По-перше, хочу подякувати тим, хто сьогодні оприлюднив ці дані досліджень. Це дійсно було дуже цікаво. Хочу сказати, що тут стосовно тих даних, скільки людей молиться вдома і в церкві, я думаю, тут всі церкви християнські мають усвідомити для себе, що це є певне таке, тут має бути натхнення для нас в цьому, тому що якщо взяти людей, які хоча б раз на місяць моляться або частіше, чи вдома, чи в церкві, цікаво, що одна цифра виходить, це 62%. І вдома, і в церкві у нас молиться десь 62%. Зрозуміло, що ми, ну, принаймні тут в Києві, на відміну, може, від західного регіону, ми не бачимо цих 62% в церкві постійно. Але все ж таки люди це декларують, це, знаєте, це така якби позитивна, така якби лояльність людей до церкви, їхня зацікавленість в релігії. І це є те поле, дуже велике поле, на якому ми, як представники церков, покликані діяти. Тобто це велике поле для євангелізації, для навчання, для того, щоб людей приводити до більш свідомого сповідання своєї віри, до більш свідомого, власне, усвідомлення того своєї ідентичності християнської, своєї поведінки, ну і так далі. Тож для церков це дуже такий, думаю, натхнений має бути результат з ознайомлення з цими опитуваннями. Тепер, що стосується ідентичності людей з Московським чи Київським патріархатом, тут, мені здається, є важливим те, що якось упускається в цих опитуваннях, можливо, це просто неможливо інакше, те, що ось в УПЦ Московського патріархату є значний відсоток людей, можливо, він не дуже високий, але він все ж таки помітний відсоток людей, для яких важлива ідентичність саме з УПЦ, а не з МП, тобто з Українською православною церквою, а не з Московським патріархатом. Поясню, тобто це є частина людей, які приналежать до Української православної церкви не тому, що вони є якимись прихильниками саме єдності з Москвою, чи з Святою Руссю, чи з Руським міром, чи з якимись там іншими такими якимись там геополітичними вподобаннями, чи політичними, чи так далі. А тільки через іншу причину, через ту причину, що на сьогоднішній день, як всі ці 25 останніх років, в Україні УПЦ є єдиною з православних церков, яка має визнання в світовому православ'ї, або те, що так називають, що так звана канонічність. Тобто, ну, таким словом, їм там можна і маніпулювати цим терміном, фактично воно означає це визнання на загальносвітовому, на загальноправославному рівні. Тож є частина людей, які саме через цю причину знаходяться в УПЦ, і ось було б цікаво, якби там, можливо, в якихось подальших дослідженнях була спроба, ну, визначити, а саме, ну, яка кількість таких людей в УПЦ.
Щодо цікавих даних зростання в 2008-2009 році прихильників УПЦ Московського патріархату, то тут, мені здається, якраз і саме ось цей момент підкреслюється цим опитуванням, що це якраз ті роки, десь з 2007-го це почалося, де якраз в Українській православній церкві, саме як пан Віктор Єленський зазначив, почалось таке примирення УПЦ з українською ідентичністю, як він сказав. Тобто, дійсно, тоді люди завдяки тому, що говорив тоді митрополит Володимир, і що говорив тоді і ось і отець Георгій Коваленко, як очільник синодального відділу інформаційно-просвітницького, дійсно, що абсолютно можливо бути українцем, бути в УПЦ. Бути в УПЦ не означає сповідувати політику Московського патріархату. Ну, сьогодні, можливо, трошки інша картина вимальовується через те, що ми бачимо через ЗМІ, тому і сьогодні, звісно, інші дані опитувань. Дякую за увагу. На цьому буду закінчувати.